Привіт всім! І сьогодні вас чекає просто неймовірно цікаве відео. Такий формат відео у мене вперше на каналі, формат щось типу влогу. По прев'ю ви вже, думаю, зрозуміло, що буде в цьому відео. Е, відео буде дуже сильно цікаве, всім раджу додивитися до кінця, тому що в самому кінці ви побачите все те, що я знайшов. Я сам був дуже великому захваті, коли мені вдалося знайти такий, скажімо, дуже цікавий лот. Ну і перше, що я зміг знайти на барахолці, це було звичайні дефолтні китайські фігурки. Навіть якби там було щось цікаве, якісь аксесуари, щось тому подібне, я би не брав. Зі всього цього був лише один маленький пакет оригіналу, і те там дефолтні всякі колеса непотрібні і тому подібне. Я навіть тут і нічого не брав. Взагалі було б цікаво походити там, подивитися, типу, що можна знайти цікавого. В цілому оригіналу я знайшов не дуже багато, забігаю вже наперед. Е, За виключенням одного супер цікавого лоту, який ви вже побачите наприкінці цього відео. Перед переглядом цього відео раджу вам поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Якщо вам сподобається відео такого формату, пишіть свої коментарі, як ви дивитеся на це, щоб я їх робив набагато частіше. Для мене це не буде так і важко, думаю, для вас, якщо буде цікаво, то можна робити відео частіше. Плюс вас очікує ще одне дуже цікаве відео, яке вийде найближчим часом. Все буде залежати від вашої активності. Познаходив я маленькі лотики, там тут маленькі, маленьку кількість деталей оригінальних. В цьому відео я буду купувати весь тільки оригінал. В принципі, я купував весь оригінал, який я знайшов. Я не так сильно прискіпливо відносився до деталей, якщо був гарний стан, то я їх брав. Вдалося знайти декілька оригінальних пластин, як ви бачите зараз на цьому відео, але вони були не в кращому стані, плюс продавець продавав цілий пакет. В пакеті було дев'яносто п'ять відсотків, можливо навіть дев'яносто дев'ять відсотків це Китай. Вдалося знайти ось такий теж цікавий лотик. Здалеку я подумав, що це все оригінал, але ні, це все Китай. З оригінального там була лише одна лодка, і те е, я навіть її не захотів брати, то що не дуже вона мені сильно і потрібна. В принципі, поки що виглядає дуже нудно відео та нецікаво, е, допоки я не почав знаходити якісь цікаві лоти та цікаві детальки. Вдалося мені знайти трошки фігурок, трохи деталей. Зараз ви це все будете бачити в відео. Дивіться уважно, тому що, щоб не пропустити дуже багато чого цікавого.
В цілому поки що знахідки мої не дуже великі. Сумарно, типу, всі мої знахідки обійдуться мені в тисячу шістсот гривень, якщо я не помиляюся. Можливо, навіть більше, я точно прям не рахував. Трохи буде фігурок, <clears throat> дуже багато деталей. Половина з цих деталей вже є в моєму магазині, посилання на який є в описі під цим відео. Плюс в описі під цим відео будуть посилання на мій телеграм-канал та телеграм-чат. <clears throat> Якщо ви хочете знати про час виходу нових відео або дізнатися точну кількість та побачити точну кількість лего, яку я купив, ви це все можете побачити в моєму телеграм-каналі. Там уже е, це все давно є. В принципі, е, всі лоти, які я сьогодні знайду, е, будуть доволі приємні по ціні. Ви зараз бачите один із самих цікавих. Цей весь пакет є е, повністю забитим оригіналом і коштував мені півтори тисячі гривень наче. І зараз ви побачите всі е, лоти, так скажемо, що мені вдалося придбати на барахолці. Е, єдиний мінус цієї фігурки — це те, що в неї трохи був дефект обличчя. Була тріщина, і можна так сказати, що це обличчя вже не коштує своїх грошей. Єдиний мінус. Самий стан фігурки був дуже, дуже приємний, тому я її і взяв. Далі у нас буде саме цікавіше в самому кінці. Це два просто дуже-дуже недешевих набори. Хто знає їхню ціну, то обов'язково додивіться до кінця відео та напишіть в коментарях. Ціна там дуже приємна. Далі у нас іде ось така ось наступна фігурочка. В принципі, вона дефолтна. Я навіть не знаю, чи це вона таки виглядає в, в наборах, чи це вже якийсь кастом, це я вам точно не скажу. Я її брав взагалі через те, що в неї гарний стан. Ця фігурка коштувала двадцять п'ять гривень всього лиш. Я її взяв на деталі. Цю фігурку я також брав на деталі, там на якісь кастоми, тому що планую робити там багато оригінальних кастомів. Думаю, теж буде цікаво, там, наприклад, зібрати там якусь армію міні-фігурок, саме оригінальну. Е, було б доволі так цікаво виглядало би. Е, цю фігурку, не знаю, я її і продавати не маю, тому що, ну, сенсу ніякого немає, вони всі, е, всі, окрім першої фігурки коштують доволі небагато, тому не знаю, не дуже бачу сенсу. Ну і перші наші набори, які е, мені взагалі попалися. Звісно, деякі не в повністю цілому стані, але при великому бажанні його можна дуже легко відновити. Там дозамовити декілька деталей та і готово. Е, з останніми наборами, які ви побачите в цьому відео, е, скоріш за все, я так і зроблю. Я їх відновлю і, скоріш за все, їх продам. Або навіть собі залишу, тому що набори доволі дороговартісті. Дорогу вартість мають. Цей набір, що ви зараз бачите, технік, не знаю, чи продавати його, чи залишити собі, чи на деталі пустити, навіть не знаю. Плюс там ще було ось таких ось дві цікавих інструкції. Не знаю, не знаю, навіщо вони мені, хай будуть в колекції. Плюс можете написати, з яких це наборів інструкції, типу за який рік цей набір, тому що інструкція по ніндзяго виглядає ну просто дуже гарно. Я не знаю навіть за який це рік, я і не дивився цього. В принципі, в принципі, це, ці лоти, що я знайшов, я дуже сильно радий, тому що е, мінімум е, там ікс шість від його собівартості мені, можна сказати, відбилося. Е, далі йде у нас ще один набір е, технік, е, не знаю. Він мені, як чесно, я ще більше не знаю, куди його діти, тому що в нього доволі багато недостаючих деталей. Плюс самі його колеса, е- типу, я не бачу сенсу відновлювати цей набір, тому що він мені не потрібен. Ну і переходимо до самого, точніше до двох самих цікавих наборів. Зараз ви їх бачите на екрані. Ну це просто, я був в шоці, як побачив. Цей набір, він дуже неповний, прям дуже-дуже. Там ще, ще декілька частин є від нього, я вам не показував їх на відео. В принципі, при великому бажанні я б його міг, типу, восстановити, але не знаю, побачу, чи я це буду робити, чи ні. Ось наступний набір, який ви зараз побачите на відео, я сто відсотків відновлю. В принципі, напишіть, як вам такий формат відео в коментарях, чи вам сподобає, чи вам подобається таке дивитися взагалі, і я буду знати, чи робити більше, більше таких відео. Плюс напишіть в коментарях, хто знає вартість цих наборів. Тому що я був трохи приголомшений, як її побачив. Ну, в принципі, наше відео підходить до кінця. Кому воно сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь гарний комент, щоб YouTube більше просував це відео та е, канал, канал не застоювався по переглядам, тому що іноді їх взагалі мало. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться, всім пока!